Привіт, друзі! Ха-ха-ха! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 27 жовтня, очікується типовий осінній день із прохолодним ранком і помірною прохолодою вдень. За загальною картиною по країні, денна температура буде приблизно плюс 7, плюс 13 градусів Цельсія. Вночі й на ранку місцями опускатиметься до плюс 2, плюс 6 градусів Цельсія. Тож одяг пошарово і теплий термос у рюкзаку точно не завадять. Дощі можливі локально, а вітер на відкритих плесах іноді підніматиме хвилювання. Тому плануйте вихід у ранкові або вечірні вікна і шукайте захищені бухти для комфортнішої ловлі. Ранок – головне вікно для більшості видів риб. Туман і слабка освітленість маскують вашу присутність, і перші 1,5 години після світанку часто приносять найбільше обережних, але результативних клювань. Друге вікно – напередодні заходу сонця. Якщо вітер стихне, вода заспокоїться і хижак активізується. Плануйте приїхати за 30-60 хвилин до світанку, щоб тихо зайняти позицію, перевірити чутливість вершинки і підготувати кілька варіантів приманок. Для центральних міст, наприклад, Києва, локальні моделі показують можливі короткочасні опади та невеликі коливання температури в цей період. Враховуйте це при підборі екіпірування. Місячний фон, зростаючий місяць, означає, що нічна місячна активність ще помірна, а ранкові й вечірні солунарні вікна залишаються найбільш перспективними. Це гарний час для риболовлі в сутінках і на ранкових годинах. Риба часто реагує на слабке освітлення і трохи змінює режим годівлі.
Мирна риба завтра буде обережною і триматиметься ближче до укриттів. Карась, плотва, підлящик і густера шукатимуть тепліші шари в затоках, біля корчів і на переходах дна. Для поплавка обирайте тонкий повідець і дрібні гачки. Скользячий або комбінований монтаж дозволить швидко підлаштуватися під потрібну глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція і точковими порціями. Кілька маленьких купок виграють у великого стартового закорму. Якщо точка мовчить 20-30 хвилин, змініть глибину на 10-30 сантиметрів або пересуньтесь уздовж берега на 10-30 метрів. У жовтні риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на дуже точну презентацію.
Фідерна тактика про акуратність. Легкі годівниці, м'який контакт при падінні оснастки і дрібна фракція прикормки. Шукайте кордони дна, перехід від мулу до піску або каменю, підводні вали і ями. Там концентруються корм і риба. Дайте точці відлежатися 20-40 хвилин. Іноді після тривалої паузи приходить серія клювань. Для методу зменшіть об'єм суміші і підкидайте її маленькими дозами. Підхід «часто й мало» зараз працює краще. Хижак – ваш головний шанс на динаміку й адреналін. Щука завтра активна вранці й під вечір. Шукайте її в корчах, очереті і на виходах з ям. Працюватимуть середні воблери з природною грою, силікон 7-12 см на легкому середньому джигу і коливні блешні. Проводка – варіюйте. Почніть з повільної, рівномірної, додавайте паузи й ривки. Часто саме раптова пауза або короткий ривок провокують атаку. Окунь завтра може збиратися зграйками у середніх шарах. Ультралайт і дрібний силікон, міні-оберталки і мікроджиг у природних відтінках дадуть приємні клювання. Судак найімовірніше активізується в сутінки, на бровках і підводних уступах. Повільний джиг і тісний контакт із дном – ваші друзі.
Колір і вага приманок. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним тонам – зелений, коричневий, сріблястий. Після вітру або в замутненій воді спробуйте контрастні кольори – жовтий, помаранчевий або яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і тільки потім, якщо немає реакції, поступово збільшуйте вагу чи розмір приманки. Іноді саме делікатність дає перші клювання у прохолодні дні. Тактичні поради, що реально працюють у жовтні. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Якщо вам потрібен виклик, спробуйте проводку з довшими паузами. При лові мирної риби іноді корисно трохи змінити текстуру прикормки, додати трохи панірувальних сухарів або макухи. Це змінює вигляд кормового шлейфу. Для щуки готуйтеся швидко переходити між воблером і силіконом. Іноді одна-дві зміни вирішують справу.
Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокаюча куртка зверху, запасні рукавички, тонкі для роботи та теплі для пауз, суха ганчірка і термос із гарячим напоєм. Маст. Майте запасні повідці, тонкі для мирної риби, сталеві або товсті флюорокарбонові для зубастих. Декілька типів годівниць і приманок, запасні гачки та інструменти. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У похмуру погоду орієнтування складніше.
Регіональні нотатки. На заході можуть бути локальні опади. Там шукайте невеликі ставки і захищені річки. У центрі і на півночі придивіться до корчистих берегів і ям. Саме там лящ і густера тримаються ближче. На півдні і сході іноді виникають короткі теплові вікна, коли мирна риба підіймається ближче до поверхні. Але через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Якщо плануєте конкретну водойму або область, напишіть її назву, і я підлаштую прогноз під локальні умови. Кілька останніх польових хитрощів. Якщо довго нічого, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку. Якщо помітили бульбашки або кола від піднятого корму, підсильте прикормку маленькими порціями. При лові хижака експериментуйте з темпом і паузами в межах одного виходу. Часто саме пауза після швидкого ривка викликає спонтанний удар. І не забувайте про терпіння. Жовтень часто винагороджує тих, хто уважно читає воду і не поспішає. Бажаю вам гарного ранку на воді, декількох чітких ударів і заслужених трофеїв. Нехай 27 жовтня принесе вам тишу, спостереження і кілька приємних історій для вогнища. Хай кльове буде!